Добрий ранок! У нас сьогодні вихідний. Яке приємне слово. Вихідний. Клас. І біжимо на каву до Іни з Жені. Погода в нас шикарна, як ви можете бачити по моїй зачісці. Мені дуже подобається, особливо коли намазала губи блиском і все волосся прилипає. Клас. Так що отак. Ідемо до Іни з Жені, а потім у нас є ще купа планів. Взагалі потрібно повирішувати всі справи, нас довго не було. То комп'ютер в ремонт носили, то мені потрібно на зуби піти, на брекети поміняти резинки, то в Аліси 7 квітня день народження потрібно подарунок купити. Мені тапки купити, тому що я так і не купила. Я так і далі ходжу, один Олеговий, один свій. Капець. Теж потрібно купити, тому ось такий у нас план.
Привітики! <laughs> І йдемо в кав'ярню. Ось цю. Ось тут ми вже були. Тут, в принципі, каву роблять нормально. Але мені здається, оці кав'ярні трішечки краще. Тому йдемо сюди. Зараз я вам покажу, що всередині. Та, тут дуже багато корейців. Тут таке гарне, все святкове, квіткове. Під старовинку щось таке. Ага, тут все зайнято. Так, і хочу вам показати на вулиці, що тут є. Відчиняй. Давай. Ти вмієш? Давай. Давай, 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 давай. Молодець. Бачите, тут така фотозона. Щось схоже до Єгипту. Аліска, зійди, зійди, тетя фотографується. Ось така тут атмосфера кав'ярні. Ти хочеш туди вилізти, Аліс? Біжи. Тук-тук, хто там живе?
Ми вже тут?
Угу. Аліска, ходи, тетя буде фотографуватися. Бачите, тут таке <laughs> полотно це. А, ні, це кухня, я думала, це туалет. Є десертики якісь різні. Ну, десерти тут не дуже смачні. Ого, який магнітофон стоїть з касетами. Вау, гарно. Так, де ми сіли? А, ми тут сіли. <laughs> Ти за вчорашню каву розповідаєш, Жені? <laughs>
Внизу той
Яку ми так і не випили. Гарні такі вікна. В'єтнам, фотографії. Не знаю, який це рік, але це, певно, якийсь 1900 чи 800 якийсь рік. Такі старовинні фотографії. Клас. Так, все, йдемо замовляти каву. Ми взяли з Іною капучино. Олег, всі взяли по капучинові. Коштує воно 42 тисячі, це 68 гривень. З собою я взяла шоколад німецький.
Але ж я не знаю, що там під системою. Ну, тобто там, а він розбирав саме туди її.
Далі собі взяла такий батончик.
І видиш, ти ж бачиш, і в неї, до речі, він теж ВПК.
І ще взяла Іні на пробу і Жені ось ці штуки, що ми вчора купували, пробували. То гума.
А,
Гума. Типу чері.
Кисленький такий.
Пробуй.
Шкірку їсться, тобто тако закинув і.
як сливка, типа.
Тата.
Та, а там кісточка є всередині.
Фу, блін.
Ну, смачний. А тобі має сподобатися, мені сподобався. Кисленький такий.
Ти диви, Женя навіть не скривився.
Він похожий на хурму трошки.
Так, наш безкоштовний чайок.
Він не схожий на сливу.
О, я те саме казала, сливка така недостигша, недостигша.
Така кисла, але вже перестигла. Ну, типу, вона дуже. Ну, типу, зелена слива, вона дубова, а ця м'яка, але кисла.
Воно м'яке. Але мені на зелену сливку схоже воно.
Ні, по смаку так, але по консистенції так, уже.
А та, в смаку, в смаку. Консистенція мені як помідор. Чері. <laughs> Буде пробувати Іна.
Перше, що робить.
Це гума.
Таке? А, це гума?
Це гума. Гума
Називається.
А, я бачила, цей фрукт продавали, він
називається.
Гарний, його
мене зацікавив.
Тому я його купила для тебе.
Для мене?
<laughs> Та, пробуй.
Ну, давай. А Женя пробував?
Так.
А ви пробували? Ви без мене?
Так. Без тебе.
А,
Ну, я дома є.
Ми ще вчора.
Як бабця якась.
так.
Ну, він такий веселий, як помідорка чері.
Зараз. Схоже на кізіл. Дуже сильно.
Кізіль.
Такий терпковатий,
А, точно, на кизил, так. До речі, я вже його
А це що?
з кислиночкою.
просто їв з чорним.
Що, Аліса, спробуй. Хочеш спробувати? А це Таня нам таку принесла такий фрукт, це, мабуть, чи ягідка така, я не знаю, що воно.
Гуму. Це, типа, з плоду ягідних. Щось з ягодки якісь.
Угу. Ну, цікаво. Хочеш спробувати? Спробуй, будь ласка, дуже смачне.
Але кислюче, дуже кисле.
Ну, не прям кислюче, їсти можна, мені подобається.
Всім сподобалось, крім мене.
Так?
І Віці сподобалось, Олегові нормально, та мені ні.
Цікаво.
А ти виходиш?
Ось наша кава, капучино.
Ти хочеш набити на капучино?
Капучино here, окей. Така краса, будемо пити. Ми вже попили каву, поспілкувалися і йдемо далі по справах. Зараз хочемо взяти таксі, щоб зекономити трішечки час. Хочу зайти в магазин кроксів, подивитися якісь в'єтнамки собі. І далі хочемо подивитися ще Алісі подарунок на день народження.
Тому чекаємо таксі. Можливо, і не треба в магазин кроксів. Дивіться, тут є крокси. Ось зразу так при дорозі можна щось і вибрати. Але тут немає в'єтнамок. А ні, є в'єтнамки ось. Не замітила з першого разу. Вони навіть ось ці етикетки, все-все роблять повністю Crocs.com, тобто навіть від оригіналу важко відрізнити. Ось дивіться, райбени. <laughs> Клас. А це в'єтнамці вміють. Приїхав наш таксист. І їдемо. Ми їдемо геть далеко, аж за міст. Тому вирішили брати таксі, тому що пішком півгодини. Hello. Стільки людей, думаю, що відбувається, а це просто корейці чекають свій автобус. Мені здається, В'єтнам, особливо Дананг, це 90% корейців. Вулична кава на стільчиках. Ха-ха, кумедно. Тут якісь такі сувенірні магазини є. Ми, здається, ми тут взагалі вперше в цьому районі, на цій вулиці. Кошельок тут?
А де?
Ні, це не тут, це біля мого зубного. Ми тут взагалі на цій вулиці вперше.
Там не перше сонце.
Ні, ми тут були?
Ой,
Ні, це просто якийсь взагалі сувенірний магазин.
ось там.
Також є тапки, типу крокси.
Ось там є індійський ресторан, там де ми були. І турецький.
Це тут?
Так, там були.
А, просто ми, напевно, були тут ввечері, тому мені якось здається, що ми тут вперше.
Чекай, десь.
Щось я не бачу крокси. Фото. А, оце, от.
Да.
Він. Все, переходимо дорогу, йдемо.
Але там вони просто забрали крокс.
Та, вони забрали крокс. Щось я підозрюю, що це не оригінальний магазин кроксів, а якийсь в'єтнамський крокс. Так. Це скоріше якийсь Nike, чим крокс. Ой, дивіться, скільки тут є ось цих штучок на крокси. Клас. Але спочатку потрібно... <laughs> Диви, жарені яйця. Це кумедно.
О, тут вибір, слухай, яка ціна?
Та, слухай, вибір, та, але ціна, напевно. Потрібно зразу дивитися. Якщо ціна космос, значить крокси. Але дивіться, які класні, слухайте. Оці кумедні. Клас. Але етикетки, тобто ніби все як крокси, але ціна 420 тисяч. Я думаю, що це все-таки фейк. Я знайшла свої тапочки, дивіться, один в один, клас. Ну, таких, як Олегових, вже немає, але 42 розмір. Вони одні просто, тому що вже крокси їх не випускають. Це капець, є схожі, але вони зовсім не такі. Не знаю, щось потрібно думати, тому що я ходжу в різних і мені вже трішки якось некомфортно, <laughs> тому що в Олега 43-й, а в мене 40, і він постійно з мене злітає. Тому потрібно щось вибирати.
Я обрала собі крокси, і тут до кроксів, до речі, прикольно, це оригінали, як виявилось. Типу, але в них тут такий магазин, так як крокси шиються, ну, робляться у В'єтнамі, тут навіть пише Made in Vietnam, то тут те, що залишилось по одних розмірах, мені, до речі, повезло, <laughs> що він тут був. Один, два розміри, ось таке, і вони такі, типу, мають магазин, де сюди таке, типу, як, ну, залишки віддають. І 6 ось цих штучок я можу взяти безкоштовно, якщо я купую крокси. Хоча тут ось ці вже йшли, тут потрібно 5-10 потрібно <laughs> штучок, але 6 в подарунок вже непогано. Але вони недорого коштують тут по 5 тисяч, тому зараз буду обирати. Тут їх купа. Мені здається, можна півдня обирати. Це для мене baby. Я не baby, я вже трішечки виросла. <laughs> Але дивіться, які величезні навіть є. Я зараз візьму собі ось цих жарених яєць і буду ходити класно. Слухайте, ну супер. Я щаслива, що я купила іменно ці крокси. Тому що ми перед цим якось забігли Олегові в супермаркет, і там був теж магазин кроксів, купили йому схожі на мої, але вони коштували 750 тисяч, тому що це, ну, знаєте, типу оригінальний магазин, де є розміра, ось таке, тому вони коштували 750 тисяч. А мої коштують 300 тисяч, тому що це, ну, типу, теж оригінальні крокси, але вони нам пояснили, що це магазин як на залишках, вони десь просто закупляють де там один-два розміри і все. Тому ось так. Але там також мінус, потрібно, щоб тобі підійшов розмір. Але мені якраз повезло. Вони були одні, білі, так як я хотіла, тому що я взагалі за біле взуття. Білі і мій розмір, супер. І 300 тисяч. Ну і ще ми набрали купу ось цих таких штучок, що одягаються, не знаю, як вони називаються, стікери. Ну, типу стікери, щось таке. Також вони коштували по 5 тисяч і ще й плюс 6 мені безкоштовно дали. Взяли також Алісі на подарунок на день народження. Тому йдемо далі. Олег хоче зайти в магазин спортивного харчування, купити якийсь собі там креатин. Ми вже як в'єтнамці валимо на червоне світло. Ну нічого, ніхто не їде. Ми вже тут за рік, знаєте, привикли. Так, показую, як виглядає магазин спортивного харчування у В'єтнамі. Це один з найкращих, мені здається. Ми завжди тут все купуємо. Тут також є і каша. Зранку Олег їсть. Hello! Є вага, на якій я завжди важусь. Але останнім часом мені страшно, бо, здається, вага не витримає. Так, коротше, тут є все. Навіть вітамінки різні. Я переважно собі на iHerb замовляла. Тут є, але тут більш такі, знаєте, спортивні. Тут немає якогось такого типу лютеїну для зору, чи там для волосся, для нігтів таке. Та, тут суто спортивні вітаміни. Покажу, яку ми кашу беремо зазвичай. Це така гранула продається. Коштує вона 200 тисяч. Але тут, мені здається, кілограм. Не знаю точно, де тут.
Немає скільки тут її. Ну, тобто вона важка, тут кілограм чи півтора, не знаю. Поки Олег собі також там щось вибирає, я взяла собі омегу-3. Я в Україні часто пила, і тут також ціна її 750 тисяч, десь $30, але тут 180 таблеток і вона дуже концентрована, тобто одна таблетка в день. Ми вже з Олегом подивилися Алісі подарунок, трішки розчаровані, тому що те, що ми планували і очікували, воно так не вийшло. І зараз хочемо поїсти, тому що ми зранку ще як вибігли з хати на каву, нічого не їли, вже третя година. Але тут їсти якось і не хочеться. В принципі, он дяденька собі їсть, йому окей. А це саме гірше, коли ти голодний і починаєш щось шукати, а тут все ось таке. Вау! Значить, я знайшла нам їжу. Будеш таке їсти? <laughs> І воно все якесь таке. В принципі, люди їдять, але, напевно, мені потрібно 3 дні не їсти, щоб я їла ось в тих кафешках. Ми ось ці банмі, що я ніколи не люблю їх брати, тому що воно при дорозі виглядає ось це все не дуже. Але ми вже такі голодні, що, напевно, ми його тут візьмемо. Слухай, але мені страшно, чесно, страшно. Вони його так готують.
Що?
Що, беремо? Ризикуємо? <laughs>
Даже мені рис.
Та ризик, мало ли яке воно тут при дорозі.
Тут, ну ладно, тут перший.
Ми беремо два банмі, але без цього, без ось цього.
Ну, no honey.
Взагалі, може, просто булку. Вона хоч вдіває рукавички?
Так, давай дивитися.
Ой, супер, вона вдіває рукавички.
Маленькі вони.
Маленькі, але нічого, піде. Я передумала. Беремо одне Олегові, тому що я не хочу. Я взагалі подивилась на це все. Мені здається, ще від минулого отравлення не відійшла, тому я тут їсти не хочу. Тут ще й так воняє, я взагалі зайшла сюди взад, і тут так смердить, що ні. Я краще буду голодна, чим їсти що-небудь. Олегові, в принципі, завжди все одно, що їсти. <laughs> Йому нормально. А я ні, я не буду. То руками то все. Ой. Я пішла трішечки далі. Ось бачу, ще якась будка. Мені здається, тут навіть якось приємніше це все виглядає. Тому, можливо, хоч навіть чистіше хоча б. Можливо, тут я його і куплю. Тут є і маленький, і великий. О, дивіться, ну тут справді, ой, це чорне щось таке дивне. Але дійсно набагато приємніше виглядає. Тому, напевно, візьму тут. Hello! Тут роблять класні коктейлі. Зараз візьмемо сік і поїмо, і йдемо далі. Несли наші напої. У мене гуава, а в Олега щось з морквою. Тільки ми забули сказати, щоб вони не давали цукор. Воно таке солодке, що його просто неможливо пити. Ох, ці в'єтнамці. Люблять вони цукор.
Така кафешка на другому поверсі. Тут всі такі, знаєте, працюючі. Багато хто з ноутбуками сидить. Якийсь іграшковий магазин, хочемо зайти глянути. Алісі щось на день народження. Я не думала, що це буде так проблематично, тому що тут так важко знайти іграшкові магазини, тому що, дивіться, бачите, вони ось просто ось так. Їжа, букети і магазин. І їх не дуже є на карті. Тут такий, як бачите, магазин. Зовсім дитячі іграшки, багато ручок, папір, зошити, тобто нам таке не підходить, йдемо шукати далі. Я думала, це буде все набагато швидше, але ні. Цілий день, напевно, на це ми потратимо. Ось знайшли на карті якийсь магазин іграшковий. Тут вже виглядає все більш-менш окей. Надіюсь, буде те, що нам потрібно. Hello! Тут багато всього. Зараз побачимо, чи є. Так, йдемо ще в один іграшковий магазин. Ось це. Це більш такий не іграшковий магазин, там є дитяче харчування, велосипеди, не знаю. У мене є надія, що там є і іграшки також. Тому що щось тяжко все знайти. Ринок, там взагалі немає іграшок, або якщо є, це вони дуже якісь такі, знаєте, ну, не на подарунок, вони якісь дуже дешеві і неякісні. А хочеться все ж таки купити щось нормальне. Але ми вияснили, що є така мережа, як My Kingdom, і там є іграшки. То, в принципі, у нас вже є варіант подарунка. Не знаю, ще подивимось тут. Якщо тут нічого, то візьмемо те, що ми знайшли в минулому магазині, і буде так. У нас вже якраз починається час пік, купа байків десь. Тут все одно важко переходити дорогу, тому що хоч і зелене світло для нас, але з повороту всі повертають і ніхто не зупиняється абсолютно. А коли закінчують повертати ці машини, починає їхати ось той ряд. Тому тут або швидко біжиш, або довго ще стоїш. Так, ось магазин. Але не знаю чому, другий поверх. Hello, якийсь пустий дуже сильно. Надіюсь, тут будуть якісь іграшки. Ну, в принципі, як ми і думали, вибір дуже маленький. Тому, напевно, їдемо в My Kingdom вже на таксі, тому що сили немає ходити. Цілий день ходимо. Беремо таксі до My Kingdom, там де оця мережа дитячих нормальних іграшок, і там щось виберемо. Ось ця мережа цих магазинів дитячих. В принципі, такий самий, я так зрозуміла, де ми і заходили в перший магазин. Окей, thank you. Підемо, глянемо, що є тут. В принципі, я думаю, все те саме, що і там було. Купили подарунок. Дивіться, який величезний кульок. Ого, клас. Він як пів Олега. Звичайно, що всередині я вам не покажу, тому що відео буде дивитися Інна. Але, в принципі, вона і так здогадується, що там, але все одно не покажу.
Покажемо вже на Алісин день народження. Ну, це, правда, тільки половина подарунка. Ми йдемо далі шукати, тому що я ще дещо хочу, але ніяк не можу його знайти, тому що дійсно проблема з дитячими магазинами. А в цьому не було те, що я хотіла. Тому йдемо далі. Дитячими магазинами поки зав'язали, ішли через ринок, вирішили зайти, бо закінчилося м'ясо. Тут, до речі, дуже зручно, що є ось така функція, зразу тобі наріжуть, поріжуть, там помелять. Ми переважно тут купуємо м'ясо, воно більш-менш окей виглядає. Зараз ще свинину візьмемо, це яловичина. Вже повертаємось додому. Цілий день гуляли. Взагалі ми вийшли з хати 10:30 ранку, а вже 6:30 вечора. Цілий день ходили. Замучились нереально. Повертаємось додому. Але це і з Женєю, і з Зіною зустрілися, і Алісі подарунок купили, і я собі тапки купила. Ну, взуття ось ці в'єтнамки. Тому йдемо додому <laughs> з непустими руками. Ось так. Віка вже якраз закінчила школу. В неї навчання до 5:30, а вже 6:30, то якраз зараз приготуємо вечерю, повечеряємо і спати. Показую вам сьогодні нашу вечерю. Дивіться, який класний суп з квашеної капусти Інна квашила, і гриби сушені мама привозила. І буде з ось такими, не знаю, що це, гріночки, типу такі куплені. Ну, прикольно, має бути смачно. Вирішили стіл перенести сюди, щоб було зручно дивитися, будемо фільм дивитися і вечеряти. Мені так подобається, коли вечеря така, знаєте, якась гарна. <laughs> Свічки, це гуакамолі з багетом, тут же фрукти, банан, манго, гуава. Це рибні шарики тут продають, ну, рибні кульки, типу, вмакати в соєвий соус, взагалі класно. І буде супчик. Така простенька вечеря, але головне зробити це красиво. Хочу вам сказати, звичайно, це банмі, що ми їли, не пройшло безслідно. Живіт болів капець, тому що воно ще й було пекуче з перцем червоним. А так як ми були мега голодні, червоний перець на голодний живіт і та антисанітарія. Мені то ще більш-менш, тому що я не купувала те, що купував Олег в тій першій будці. А ось Олега так добряче <laughs> накрило. Навіть пили активоване вугілля. Ну, це капець, це не їжа. Мені здається, краще вже бути голодним, ніж їсти, що попало. Це, знаєте, наш такий негативний досвід. Більш ми так робити не будемо. Тому ось так. А зараз ідемо вечеряти і будемо дивитися фільм і лягати спати. Тому вам всім гарного дня, гарного вечора і до завтра, до наступного відео. Пока-пока!